Перше замовне вбивство на Волині за останні двадцять років. Так говорили про те, що сталося на околицях Ковеля у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Волинянина Володимира Черибу знайшли прикопаним у лісопосадці. У чоловіка була прострелена голова. Замовне вбивство через ревнощі. Такий мотив називають правоохоронці та прокуратура. Луцький міськрайонний суд вже виніс вирок двом організаторам та двом виконавцям вбивства по дванадцять та одинадцять і десять років за ґратами. Втім, обвинувачені не визнають вини, а прокурори та потерпіла клопочуть про довічне покарання для всіх чотирьох. Тож нині справа в апеляції.
Резонансний злочин стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді біля недіючого бару на околиці Ковеля знайшли тіло ковельчанина Володимира Чериби. Його прикопали у лісопосадці з простреленою головою. За версією слідчих, чоловіка вбили через ревнощі. Володимир Чериба займався ремонтами та тривалий час працював на заможну родину. Люди подейкували, Володимир закрутив роман із цивільною дружиною господаря будинку Тетяною, поки той заліг на дно в одному з готелів.
Тетяна Боярчук і Сергій Савчук, їх там всі знають. Там в тому, в тому тих довгоносах він там і працював, в сім'ї отої його контрабандистки. Двигательний центр, мозговий центр, там був її чоловік. Знімає готель і живе в готелі. А жена його бере дядю, який зложив в них плітку, за приймаки, приймаки. І ну, вже живуть відкрито.
У вбивстві Володимира Чериби правоохоронці звинувачують чотирьох чоловіків. Їх знайшли та затримали невдовзі після того, як виявили тіло. За версією слідства, події замовного вбивства розгортались так.
Савчук, точніше, звернувся до Гадуа з приводу того, що в нього є конфлікт, є боргові зобов'язання перед потерпілим. Тому Савчук бажає відшукати особу, яка вчинить умисне вбивство Чериби. При цьому пообіцяв грошову винагороду. Відповідно ж до показань даного свідка, Гадуа Віталій запропонував виконання цієї роботи доручити його рідному брату Руслану, оскільки він має вогнепальну зброю, не зареєстровану у власності, проходив службу в гарячих точках в Республіці Грузія, тому здійснити умисне вбивство особи не складе для нього будь-якої складності.
Нині двоє з обвинувачених у СІЗО, а двоє під цілодобовим домашнім арештом. Луцький міськрайонний суд виніс вирок усім чотирьом фігурантам резонансної справи. Всі сторони подались в апеляцію оскаржувати рішення суду. Потерпіла донька загиблого та прокурори наполягають на довічному ув'язненні для всіх чотирьох чоловіків.
Вони попередньо зорганізувавшись в організовану групу, відповідно до розподілених ролей шістнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року реалізували свій злочинний умисел. За вчинення суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі, зокрема двом співорганізаторам призначив покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі, іншим двом співвиконавцям відповідно одинадцять та десять років позбавлення волі. На теперішній час цей вирок оскаржено усіма учасниками судового провадження, потерпілою, прокурором, стороною захисту, зокрема потерпілою прокурором з питань м'якості призначеного покарання, оскільки, враховуючи і суспільну небезпеку вчиненого, відомостей про осіб, які, яким інкримінується вчинення цього умисного вбивства на замовлення, а також позицію потерпілої, це доньки вбитого, яка наполягала на довічному позбавленню, позбавленню волі, прокуратурою і потерпілою оскаржено цей вирок з підстав м'якості. Також оскаржено цей вирок і стороною захисту з питань, на їхню думку, як невідповідності висновків суду фактичним обставинам справи, так і на думку сторони захисту, що судом допущено істотні порушення вимог кримінального процесуального закону.
Однак подальший розгляд справи у Волинському апеляційному суді перенесли, аби всі сторони могли ознайомитись із доповненнями до апеляційної скарги від двох захисників обвинувачених. Сергій Савчук, який за версією слідства є замовником вбивства, обіцяє розповісти більше про те, що сталося у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року на наступному засіданні. Каже, у версії слідства є багато неточностей. Зокрема, це стосується дати смерті Володимира Чериби та того, куди ділась автівка, яку за версією слідчих і використовували для перевезення тіла.
Прокуратура знищила речовий доказ, розумієте, який належить практично не мені, не то, що практично, він мені не залежить, не належить. Це є е, транспортний засіб з номерним знаком А С нуль чотири сорок чотири В Е, який належить свідку Бойрачук Тетяні Васильівні, розумієте? І там був відеореєстратор, який, я впевнений і я знаю, що прокуратура або поліція забрали, нас доставили в Ковель, не опису, нічого, просто мене вивели в кайданках в поліцейсь-, ну, в поліцію. Все, відтоді я не бачив ні транспортного засобу, нема ні відео, ні, е, нічого нема, як його описують, як його арештують.
У прокуратурі повідомили, авто передали на Зе Се У у березні минулого року. Прокурор додає, відеореєстратора там не було. Наступне засідання по справі відбудеться вже у листопаді. Там заслухають апеляційні скарги усіх учасників. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.